Снимает типа.
Макс, твой долг увеличился еще на 200 гривен.
Мавпочка, заспокойся.
Офигеть.
Звернення.
А, не, на 20, сори.
Тишина в студії.
Сейчас.
Снимай.
Шановний пане президенте, звертаюся до вас від особи, від усіх молодих осіб, що присутні тут. Оце вам теж загрожує. Шановний пане президенте, ви заїбали.
Так!
Я хочу жити, а ви мені, сука, не даєте. Я хочу ходити, не падати на жопу, а я падаю. Хто дороги має убирати?
Цицьку не знімай свою.
Я не свою цицьку снимаю, я на.
Оцей от камін ззаді мене, блядь. Він тебе, сука, спалить, якщо ти, блядь, не убереш за.
Мы тоже можем жить хорошо.
Да, ми теж живемо хорошо.
Ми хочемо жити як люди.
Бачиш, не тільки ти сидиш коло каміна, ми теж сидимо.
Новорічне. Как оно там, блядь?
Звернення
Звернення.
Звернення,
до
Новорічне
звернення.
президента.
звернення.
Звернення громадян України до президента. Так що, падлюка.
Ми хочемо виразити
Щоб ти здох! Щоб ти і здох, як собака!
Ти заєбав. Я в тебе камушком кину. Ти на яєчко не розіб'ється.
тобі величезний fuck off.
Щоб ти і здох,
Президент, ти сосешь.
Да.
а ми жили счастливо 10 год. Ой, 100 год.